Юриспруденція – це наука, що виникла разом із розвитком людської цивілізації. Вже в стародавні часи люди намагалися впорядкувати своє життя, що виникла потреба в законах, що регулюють їхні відносини.
Сьогодні юрист – це не просто знавець норм і статей, це аналітик, порадник, стратег.
Це людина, яка бачить не лише букву, а й дух закону. Це той, хто здатен об'єднати справедливість і відповідальність.
Юристи і правоохоронці завжди працюють разом для досягнення однієї мети – забезпечення законності.
Кожен рішучий крок, кожна дія повинна бути чітко обґрунтована з точки правових норм.
Хочу зазначити, що особливо це відчувається тут, на державному кордоні. Прикордонники – це не лише охоронці кордону, це ті, хто щодня застосовує право на практиці, хто має знати кожну інструкцію, кожну букву, кожну норму закону.
Право – це фундамент, на якому стоїть суспільство, а ті, хто служить праву, завжди стоять на його передовій.
Вітаємо всіх, хто обрав шлях юриста, колег, які стоять поряд з нами у суді, поліції, у державних установах. Ви – опора держави, ви – голос закону, ви наші союзники у спільній справі.